Добре, спускаюсь за 10 хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Пане суддя, це обов'язково.
А вже ж! Кожен новий ведучий проходив посвяту через дари верховного судді «Хто зверху?».
Ну ок. Ці ваші тімбілдинги, ну де я знайду той джойстик? Ну, звісно. Пане суддя, я замовив навіть два.
Вов, ти що? Я ж прикольнувся! Хабарів не беру. Але ти не скасовуй замовлення, влаштуємо зарубу.
О, це що мені?
Що ти надумала? Це реквізит.
Найщиріші вітання глядачам нового каналу. Це шоу «Хто зверху?». Ми його ведучі. Людина з реквізитом Володимир Дантес.
І дівчина, яка заслуговує на такий реквізит. Щодня. Леся Нікітюк, це тобі.
<laughs> Дякую.
А що?
Команди на сцену!
Команда на сцену! Вася! Оп! Я відчуваю, що сьогодні конкурси спортивні на тобі.
Усі конкурси мої.
Да. Здорово. Назаре. Та-та-та-та-та. Дівчата, коли побачили, що в моїй команді він, два рази от з цієї групи підтримки перейшли сюди ще до початку шоу. Ветеран, актор, модель, інфлюєнсер Назар Грабар! Я дуже радий, що ти в моїй команді.
Ти був поруч на моєму дебюті, коли я дебютував в кіно.
Так.
Ти зараз на дебюті, коли я дебютую в телешоу.
Задумайся.
Та я хочу з тобою в банк піти. Я, може, я так стану мільйонером. Даніель Салем, зустрічайте, захисник України і телеведучий зважені та щасливі. Так, ну ця людина, слухайте, коли Бог роздавав таланти, я стояв в черзі за голосом. Назар стояв в черзі за красою і талантом в акторстві. Даня стояв просто тому, що всі стояли. А цей отак от навпростець біжав попереду всіх і взяв тонну харизми. Гуморист Вася Харизма. І я такий маленький, худенький, але візьму в охапку цих чоловіків і вперед до перемоги їх поведу. Я Володимир Дантес, капітан чоловічої команди.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
І візьму їх отак, і туди поведу. Там у нас пожежний вихід, якщо що, а я представляю свою жіночу команду. Овації, крики, сльози.
Ай, ти моя хороша.
Справа від мене стоїть незрівнянна, дуже красива українська акторка, от, яка може відіграти любу емоцію, окрім радощів, коли бачить чоловічу команду. Ксенія Мішина, овації, сльози, крики. Я сказала. <laughs> Колись на шоу є питання. Я в тебе, в співведучої шоу «Порадниця», тоді запитала, кажу, ну якщо вже ви там порадницю знімаєте, то порадь мені, коли я вийду заміж.
Угу. Угу. Ага.
Ти сказала скоро. Так от, запрошую тебе до себе на весілля.
О, коли?
<laughs> Скоро. <laughs> Ваші оплески, акторка, гумористка, порадниця Олександра Машлятіна.
Це я.
Крики, овації, сльози чоловічої команди. Колись один мільярдер сказав, якщо ти хочеш заробляти великі гроші, ти маєш знайти собі професію, в якій ти станеш унікальним і незамінним. Тому я веду шоу «Хто зверху», а вона знімає унікальний контент на Ютубі. Блогерка Кенді Суперстар. І я капітан команди, людина, в якої фільмів стільки само, скільки й дітей, Леся Іванівна Нікітюк. Дівчата!
О Боже! О Боже, що це?
Раз. Два.
Сюди! Коханий, я тебе вітаю!
Колись мені психолог сказав, що в житті найголовніше підтримка. Тому психолог зібрав всіх гарних психологів, всіх чоловіків, які нас зараз підтримують, і нам буде добре. Це наша група підтримки. Давайте їх підтримаємо теж. Ну, отаке, отаке, отаке.
Давайте підтримуємо так, як слід, жіночу команду.
Дівчата! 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 Дівчата!
Ще трішки.
Ні, ну красиві, красиві сьогодні учасники в чоловічій команді. Ще один незрівнянний є чоловік, а може і не чоловік. Унікальна особистість, яка стільки років контролює, щоб на нашому шоу все було по-чесному.
Пане суддя, ми раді бачити і чути вас.
Ви домовляйтесь за себе, ми за себе.
І я вас радий бачити і чути. Я вітаю всіх глядачів біля телеекранів. Я вітаю наших гравців, зрештою.
Єй!
І навіть психологів, які прийшли підтримати психологів. Команди шикарні, і у нас є все для перемоги. Але я зроблю так, щоб сьогодні перемогли найсильніші.
Дякуємо.
І це ми! Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Як же цей запал спаде?
Що ти кричив?
Все нормально.
Що ти кричив? Перед початком гри давайте подякуємо всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо силам оборони. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Слава Україні! Героям слава! Наша програма складається з 7 раундів і фіналу. Переможець кожного раунду отримує 2000 гривень. І додатково 1000 гривень отримує та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання. Але...
Все вирішиться у фіналі. Та команда, яка переможе у фіналі, зможе подвоїти свій виграш. А та команда, яка програє, не отримає нічого. Тож, хлопці, я вже радий вас вітати з перемогою, але давайте все ж таки пограємо ці 7 конкурсів у фінал. Поїхали?
Диви, диви, яке воно.
Ну.
Давай подивимося, розпочнемо спочатку.
Перший раунд!
Перший раунд. Перший раунд! Я перша сказала перший раунд.
Перший раунд! Перший раунд! Перший раунд!
Я перша, я кажу перший раунд.
Перший раунд! Перший. Я казав перший.
Я кажу перший раунд.
Я сказав перший. Перший раунд має назву «Руки-ноги». Учасники цієї команди отримали такі спеціальні рукавиці і стопи з літерами, які ви надягнули на руки і на ноги. А я буду ставити вам питання, на які вам потрібно буде складати правильну відповідь, використовуючи літери на руках і ногах. Кожна правильна відповідь принесе вам 1 бал. Чим більше балів ви заробите, тим більше шансів отримати перемогу в цьому конкурсі. Зрозуміло?
Так.
Є. Боже, як ти довго розказуєш? Давай уже, ми хочемо грати.
Запрошую тебе, давай, моя хода граціозна.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Ой, як від стегна, ой, від стегна йде, несе.
Отже, час пішов. Кисле листя, без якого не вийде зелений борщ.
Щавель!
Чавель!
Я роблю лі! Я роблю лі! Слово звідти!
У мене щ, а, щ, а, щ.
Слово звідти!
А з якої сторони?
В мене лі.
З якого боку? А! Чекайте, ой Боже.
Ще.
В.
Ще.
Ча. В. Е, А, Д.
Щавель. Правильно.
В.
Країна, столиця якої місто Софія.
Болгарія!
У мене Бо! У мене І!
В мене бо!
Болгарія!
Леся, права рука, права рука.
Л, Г, А,
Лиги!
Болгарія, Болгарія.
Р, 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 Р. В мене.
Болгарія.
А, чекайте! О, аштанга!
Болгарія, правильно. 1/4 частина.
Чверть!
Правильно.
Чверть!
Чверть!
У мене Е! Я роблю чи, ви, Е.
Чи, ви?
Ч, В, Р, ну, Р, Т, правильно.
Е. О!
Гострий суп популярний на Закарпатті.
Бограч.
Том-ям! Бограч!
Мене Бо!
Бограч!
Б, О, Г, Р, А.
Я роблю г.
Рамен, рамен!
Бограч, правильно. Спочатку вона, потім практика.
Том-ям!
Великого вибуху.
Теорія!
Правильно.
Теорія! Мене Е! Ти!
Чому треба кричати?
І в мене Т, О, Т, О,
Р, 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 О, Р.
У тебе цорія, цорія. Теорія, правильно. Її отримують в школі та університеті. Середня чи вища?
Медаль!
Освіта!
Освіта!
Правильно.
Освіта.
О! Я роблю та!
С, В.
Бистро 2 секунди!
Ой, ой, овіта, овіта, овітр.
Я? Ой, він!
Ви молодці, бо дуже, дуже прикольно.
Ой. Оце життя мене покидало тільки що.
Давайте, знімайте свої рукавиці і стопи. Передавайте їх нам.
Щас я тобі передам.
Обережно, мать.
Продовжується раунд руки-ноги, на черзі чоловіча команда. Отже, шановні чоловіки, завдання ви зрозуміли?
Лесенько, а у нас є прохання до вас. Чи можемо ми замінити Даню? Бо Даня нас на...
Справка від мами є?
Ну, у нього милиця є від мами.
Добре.
Так.
На кого заміна буде?
Обирай. Дань, розумного, у когось в окулярах.
Хто хоче? Іди до мене. Іди.
<laughs>
Іди. Декілька.
Як тебе звати?
Одне питання.
Це підстава якась.
Артем, це Артем.
Одне питання. Вигравати любиш?
Обожнюю.
Молодець, іди.
Одягайся, одягай, знімай свої кросівки, надягай стопи, надягай рукавиці, запам'ятовуй літери.
Я тебе знайду, чуєш мене, чуєш?
Виходимо.
Так, друзі, тільки, будь ласка, не підведіть.
Не підведіть.
Давай сюди.
Так, хлопаки, всі подивилися на ноги, запам'ятали свої літери.
Готові?
Ну, напевно.
Да.
Це неважливо, час пішов. Посада Богдана Хмельницького.
Гетьман.
Гетьман.
А може прокурор, подумайте?
Гетьман.
А може він блогер?
Ман.
Г, Т.
Тіктокер.
Д, Г, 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 Т.
Що зразу гетьман?
М, М, шукайте М.
Гетьман.
Продовжуйте в тому ж дусі.
Так?
Ні, було все вірно, там гетьман, ан нема.
Д, А, Д, А.
А де?
От сюди, вибач. Гетьман.
Ні, гетьмак.
Гетьмак.
Come on!
Васечка!
Є.
Є.
Дитинча миші.
Мишеня.
Мишеня, я в кінці.
Е.
Я, Н. У кого Н?
У мене не.
Що там? Ми. Ш.
Я так.
Е.
Я нічого не бачу.
Мишеня! Да, поїхав далі.
Що це я? Як це прочитати? А, от.
Що там?
Давай, давай.
Зараз, зараз, зараз. Дуже тихий голос.
Що? Шепіт.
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 Я в кінці Т.
Е.
І, Т.
Шиейт.
Правильно, все
Шиейт. Шиейт.
А, П.
Шиейт. Hey, hey, man, Шепіт.
Є. Фрукт з приємним смаком, але огидним запахом.
Хто?
Дуріан. Ні, да?
Так, так.
Дуріан.
Д, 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 Д.
Р у мене. Ду.
Шкварки.
Ду, Р, І, Д, І. Дуріан.
Дуран. Дуран.
Ду, Р, Д, Р.
Ди.
Навпаки, навпаки.
Ди. Ду.
Ну, супер.
Чудово.
Р у мене.
Дякуємо, Артем.
У мене є два питання. Добре, ми тут тупили. Але Леся, а що це за прикол? А де це питання? А що це написано?
Володя, мене відволікав Салем.
А ти тримайся, ти вже, ну, ти ж заміжня.
Хай тебе це не хвилює. Чуєш мене, чуєш.
Мене це, до речі, хвилює.
Пане суддя, розкажіть, будь ласка, про результати, як, власне, чоловіча команда зіграла з тим підставним легіонером.
І з тим, як ти дуже довго шукала питання. Для нас.
Дівчата, почнемо з вас.
Зором.
Леся Іванівна, вам анафема і заборонений в'їзд на Закарпаття.
Чого?
Бо гострий суп з Закарпаття то не том-ям.
А хто його знає, пан суддя, що було 200 років назад?
Але зрештою, дівчата склали 5 слів!
5 слів!
5!
5 слів!
Чоловіки, подякуйте дівчатам за такі якісні підказки.
Думаю, 4.
Дитинка миші тхір. Ну і зрештою, Володимире, ви так сварилися на хлопця, який вперше і, може, востаннє вийшов грати в цю гру.
Вибач.
Найсмішніше, що тупив не він, а ви під час цього конкурсу.
Так, я знаю.
Тому дівчата перемагають 5-3!
Вітаю вас. Вітаю вас. Вітаю вас.
Опа! Добре, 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 добре.
Кажуть, що в цьому шоу можна ще одну тищоночку заробити.
Ти все правильно кажеш. Зараз я поставлю вам питання, на яке ви маєте відповісти цифрами. І таку, знаєте, можна похибку робити плюс-мінус 10%. Якщо ви таке зробите, то ви заробите 1000 гривень. Якщо ви прямо цифра в цифру відгадаєте, то заробите 2000 гривень.
Ми хочемо дві.
Що за питання? Ми опитали підписників соцмереж нового каналу, вони дали відповідь, і вам треба попасти саме в цю відповідь, яку дали вони.
Ну,
Тож, якщо ви готові, перше бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків, коли знайомляться з дівчиною, просять її інстаграм замість номера телефону? Ох, ці нова етика.
От я нещодавно була, десь я була, коротше, на пляжі, і відразу до мене підійшов, сказав, а ти можеш дати мені свій інстаграм, о, там спишемось.
Ага.
Да. Таке було прям.
Ну, ну, менше 5 десь.
Я думаю, більше.
Взагалі зараз вже більшість знайомляться в самому цьому інстаграмі.
Так.
Я не номер на інстаграм.
Я більше прошу в кредит.
Адресу давай.
Адресу і який поверх.
Так, ну мені здається, ну не більше 50 має мені здається, я не знаю.
Коли у тебе інст, ти можеш написати і ігнорити, а коли у тебе номер, то ти типу набираєш.
Факт. якщо дівчина старша, через
Да.
52?
49.
48, 49, 39, 59. Давай.
Нормально.
Скільки відсотків чоловіків просять інстаграм замість телефону?
Мені щось здається, не більше, але я тому молодіж вже не знаю.
Ми готові.
Я готовий слухати вашу...
Пане Дантес відповідає.
Пане Дантес, це я.
Заслужена
Опа.
Кенді Суперстар України.
О.
Кенді Суперстар.
Так, ми тут порадилися всі, і за нашою спільною колегіальною думкою ми думаємо 49%.
49%. Ми приймаємо вашу відповідь. Давайте подивимось, чи були точними ви, чи є якась похибка на відсотків 100.
Будь ласка! Будь ласка! А я казала 50 скільки?
50.
50 я казала.
Попали?
Ти гляньте, я на них не ставила.
Попали.
49, 59. Ми
Ви молодці. Вам, ну, зараз пан суддя скаже це.
Дівчата, а тепер давайте на правах реклами. Хто як підписана в інстаграмі? Леся Іванівна.
Кобра 13. Це мій скритий профіль, з якого я відписую хейтерам.
Кенді Суперстар.
Ні, ти знаєш,
Кенді Суперстар, логічно.
Кенді Суперстар 1, 2, 3.
Олександра Машлятіна.
Машлятіна!
І пані Мішина.
Мені здається, ви мені писали, ви знаєте.
То не я вам скидав. То писала Кобра 13. Даю бонусну 1000 гривень. 3000 в дівчат, 0 чоловіків.
Попали, попали.
Ой. Мужики! О, мужики! Мужики!
Чому ми нуль?